Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу цю: один чоловік, в одного чоловіка були два сини, молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає», і батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, живши розпусно, і як він усе розтратив, настав великий голод у тім краї. І він став бідувати, пішов він і найнявся в одного з наймитів того краю. І той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але і тих ніхто не дав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька має достаток хліба, а я тут голодую. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином, прийми мене за одного з твоїх наймитів. Став він і пішов до батька свого, і як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, підбіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руки перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, їжмо й веселімся, бо це мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитися, а старший син був у полі, і як він, вернувшись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: твій брат вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо він найшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити.
Той же озвався до батька: ось стільки років служу тобі, ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оце твій син, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо це твій брат був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Слава Ісусу Христу!